Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Нинішнє гібридне протистояння з Росією відрізняється від звичайної війни насамперед тим, що агресор застосовує не тільки суто військові, а також дипломатичні, політичні та економічні засоби впливу на Україну. А особливе місце у намаганні знищити українську державність посідають засоби інформаційно-психологічної боротьби.
Головною метою інформаційної війни є вплив на свідомість певного кола споживачів інформації задля формування необхідної ініціатору позиції, а її головним результатом, в залежності від поставлених завдань, є практичне виконання чи навпаки саботаж визначених ініціатором дій. У якості одного з класичних прикладів ефективного застосування інформаційної зброї можна навести холодну війну між країнами західної демократії та соціалістичним табором на чолі із ес ер ес ер. Адже внаслідок протиборства сторін прихильники збереження Радянського Союзу опинилися у абсолютній меншості. А колишні соціалістичні держави і навіть союзні республіки свідомо зробили свій вибір на користь приєднання до кола колишніх противників. Також, як досить успішний випадок ведення інформаційно-психологічних операцій, варто згадати дії Сполучених Штатів Америки у Іраку, які призвели до швидкого повалення режиму Саддама Хусейна та знизили рівень опору силами міжнародної коаліції. І цей список можна продовжувати. Для України протягом останніх років було притаманне нехтування державними інтересами на багатьох життєво важливих напрямках. І інформаційна сфера виключенням тут, на жаль, не стала.
З дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий рік апарат ер ен бе о України тричі готував та подавав на затвердження до адміністрації президента матеріали засідань ер ен бе о по проблемі негативних інформаційних впливів та загроз національній безпеці у зв'язку з цим з проектами рішень. У підготовці засідань приймали участь спецслужби, Міністерство оборони України, інститути, навіть деякі громадські організації. Усі три рази резолюція була одна – такої проблеми не існує.
Хоча паралельно із тим, що українська влада вперто ігнорувала проблему, у тій же Росії інформаційні потужності серйозно нарощувалися, як виявилося, за суто практичним, заздалегідь розрахованим планом. Для того, щоб зрозуміти, наскільки підступно цим скористалася Росія, слід просто порівняти результати виборів народних депутатів у Криму восени дві тисячі дванадцятого року із показниками референдуму, проведеного шістнадцятого березня цього ж року під опікою ввічливих людей. Якщо два роки тому відверто орієнтовані на Росію політсили ледве подолали прохідний трьохвідсотковий бар'єр, то під час окупації цей показник уже збільшився до критичного. Звісно, про заявлені самопроголошеною владою Криму майже дев'яносто сім відсотків підтримки сепаратизму, хоча б зважаючи на бойкотування волевиявлення більшістю кримських татар, реально казати не можна. Утім, те, що співвідношення реально змінилося не на користь збереження півострова у складі України, це, на жаль, очевидно. І далеко не остання для цього причина – посилена діяльність російської та проросійської пропаганди, яка подавала упереджену інформацію про події на столичному Майдані Незалежності, свідомо виставляючи їх як пряму загрозу життю та здоров'ю російськомовних кримчан. У той же час увага громадськості акцентувалася на високому рівні життя у Росії. При цьому чи не найперше, що було зроблено окупаційною владою після приєднання півострова до складу Росії, це повне виключення із регіонального ефіру українських телеканалів. А трохи згодом припинилася ретрансляція сигналу українських операторів мобільного зв'язку. Отже, маємо констатувати сумний факт – Україна від початку програвала інформаційну війну. Але біль від перших поразок доволі швидко призвела до розуміння необхідності побудови національної системи повноцінної інформаційної протидії противнику.
Должна быть выстроена четкая система информационной безопасности на тактическом уровне, на оперативном, стратегическом, так же, как и общая система национальной безопасности и обороны страны, как военная ее организация. Вот. И она должна этому соответствовать. Дальше. Во многом информационная безопасность, она не определяется сиюминутным потребностью. Она является такой долгоиграющей системой, которая нацелена на решение стратегических задач. Это верхний уровень. То есть это уровень общей информированности населения, влияние информации о нашей стране, положение нашей стране на другие страны, на международное сообщество. Это стратегический уровень. Есть уровень тактический, который предназначен для решения задач непосредственно в зоне боевых действий и каких-то задач, которые носят вот оперативный характер.
Як у справі забезпечення армії, на передньому краї інформаційного фронту першими з'явилися волонтери. Саме група у соціальній мережі Facebook під назвою «Інформаційний спротив» на чолі із нинішнім народним депутатом Дмитром Тимчуком, спираючись виключно на власні можливості, початково взяла на себе інформування громадськості про реальний стан справ та викриття хитрощів опонентів. Утім, визнаючи зусилля держави, слід зауважити, що згодом ініціатива добровольних захисників вітчизняного інформаційного простору була системно підтримана на найвищому рівні. Зокрема, розпочав роботу інформаційно-аналітичний центр при Раді національної безпеки і оборони України. І країна стала щоденно отримувати новини від уповноваженого речника цієї структури Андрія Лисенка. У фронтових умовах активно діє прес-центр АТО.
Ми з самого початку говорили про необхідність створення такого інформаційного центру. Зараз він працює, і те, що робить Андрій Лисенко, це дуже велика справа. Єдине, що ми пропонували Все ж таки застосувати усі необхідні ресурси і інформацію надавати не тільки українському суспільству, а надавати інформацію англійською, німецькою, французькою мовами іншим країнам в оперативному режимі, а ще краще в режимі онлайн.
Досить активно долучилися до інформаційної боротьби і провідні вітчизняні друковані видання та телеканали. Майже миттєво мобілізувалося інтернет-середовище. Паралельно у ряді силових структур створювалися профільні підрозділи чи окремі робочі групи. Тож із часом така концепція зусиль з різних напрямків далася взнаки.
На певному етапі ми перестали програвати інформаційну війну. Десь на рівні другої половини серпня ми констатували, що інформаційні засоби, по-перше, російські, вони стикаються з великими проблемами всередині, скажімо, в, в, не в Росії, а в західних країнах. І фактично орієнтир йде на, не на, скажімо, Russia Today, а йде на інші джерела, і в тому числі українські джерела. І сьогодні ситуація виглядає по-іншому. Інша справа, що Путін має величезну мережу агентів впливу.
Звісно, у прагненні якомога краще протидіяти противнику та захистити інтереси країни не обійшлося без перегинів. Зокрема, захоплюючись бажанням пришвидшити перемогу, окремі вітчизняні медіа використовують інформацію із сумнівних джерел, що зрештою може призвести до зниження довіри громадськості.
Ми не повинні, на мій погляд, використовувати рефлексивні технології, які використовують наші опоненти. На мій погляд, ми повинні використовувати більш правдиву інформацію, більш якісну інформацію, тому що якість інформації це, це також питання впливів, впливів на людей. Люди, люди розлічають в цьому як якісний продукт, це інформаційний продукт. І це в тому числі використання можливостей різних засобів масової інформації, різних е- способів подачі інформації, тобто і програмних, і програмні е, способи подачі інформації. Тобто, от, от в цьому, в цій площині, на мій погляд, ми повинні розвиватися.
Ще одне проблемне питання – армійські посадовці нерідко надають грифи таємності даним, які мають величезний вплив на формування настроїв у суспільстві.
Не бачу протиріч, можна суспільству надавати частину інформації, частину ту, яка стосується, ну, загального, загальних питань, і не надавати деталей там, щодо там, передислокації, розташування, розгортання.
На жаль, нерідко відсутність підтверджених з офіційних джерел відомостей слугує ґрунтом для спекуляцій. Яскравим прикладом цьому є показники людських втрат.
Втрати, на мій погляд, мають бути розкриті. І те, що робив колишній міністр Гелетей і його позиція по Іловайську, я її не підтримую. І ще тоді я Критикував колишнього міністра, і сьогодні я підтверджую, що позиція має бути такою, що, по-перше, по Іловайську мають бути, має суспільство дізнатися, хто насправді винен, бо ми маємо лише висновки тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Вона, до речі, також багато чого нам відкрила. А деталі, ну, можуть, особливо по втратах, мають бути відкриті.
Показово, що аргумент про те, що розкриття деяких показників може спричинити паніку навіть у звичному до дотримання режиму таємності та збереженню спокою за будь-яких обставин, в професійному військовому середовищі сприймається далеко не однозначно.
Паніка уникається не від того, що скривають правду і не можуть зробити, і скривають про це. Ви скажіть, що ми не можемо, що нам не вистачає. І народ підніметься, держава, суспільство встане на захист своїх інтересів, і воно підтримує, що треба зробити. Але ж вони мовчали, у нас все гаразд, у нас все добре, ми зробимо, ми за два тижні закінчимо. Зараз нас хвилює це питання. І ми просимо, значить, воєнно-політичне керівництво держави, щоб вони більше інформували суспільство в цих питаннях. Ми не требуємо розкриття військових таємниць, але заходів, які є для Росії не таємні і для, відповідно для бандитів на Востокі, вони не таємні для них, вони для нас чомусь таємні. Ми не знаємо, що, і ми не впевнені, і тому ми хвилюємося.
І в цьому є певний сенс. Адже коли стало зрозуміло, що державна система логістики не здатна повноцінно забезпечити потреби солдат та офіцерів, які беруть участь в АТО, це спричинило якраз не паніку, а покликало до життя нові потужні хвилі волонтерського руху. Утім, проблема упорядкування інформаційної сфери в умовах фактичного ведення нехай і не оголошеної офіційно війни підтримується експертами як актуальна.
Этим должна заниматься целая система в стране существующая, выстроенная, не только которая является частью вооруженных сил, входит в состав вооруженных сил, но и в состав других ведомств, которые так или иначе задействованы в информационной сфере. Начиная, да, начиная от э, Национального банка, заканчивая Министерством экологии, понимаете, то есть вся вот эта структура государственной власти должна быть так или иначе задействована в, в этой схеме. Почему? Потому что у каждого из них есть свои информационные подразделения. Их надо свести в систему и выстроить вот эту трехуровневую, которая, которая бы была готова к реакции, соответствующей на всех этих трех уровнях.
Звісно, для України, яка до необхідності ведення системної контрпропаганди дійшла лише опісля утрати Криму, інформаційна галузь є доволі новою. Тож багато чого доведеться навчитися. Тому приділити особливу увагу підготовці кваліфікованих кадрів, адже це саме той випадок, де перемагають не числом, а виключно вмінням. Тим більше, обмежений у можливості поставки до України летальної зброї Північно-Атлантичний альянс на цьому напрямку може сприяти обороні України сповна.
Нам є корисним досвід країн Альянсу в питаннях організації інформаційного протиборства.
Ми, до речі, з нашими колегами організовували вже декілька круглих столів, і вони були досить успішними і ефективними. Саме, саме в контексті активного протиборства, ведення активного протиборства і досягнення мети. І це, звичайно, можливості трастових фондів, використання можливості трастових фондів, навчання, система підготовки нашого персоналу і так далі.
Сьогодні ми можемо спостерігати, як, вступивши в неоголошену війну зовсім непідготовленою, Україна опановує нові методи боротьби. І ми впевнені, що наш патріотичний порив, помножений на досвід наших партнерів з Альянсу, здатний пересилити зухвалість агресора. Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.